Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні в неділю, третього вересня. Я <laughs> хочу показати вам, яка мене робота чекає. Ну, вже одна робота зроблена, вибрані помідори. Ну, оце моє улюблене деборао, як ви бачите. У кожній цій корзині лежить по два відра помідорів. От у цій корзині трохи більше, тут два з половиною відра, а тут рівно по два відра, щоб було удобно нести, бо, бачите, вже і корзина ламається. Ну, от таких от обичних емалірованих відра. Ну, і я думаю зробити із цих з усіх помідорів томатний сік, тому що помідори консервовані залишилися із минулого року ще є. Ну, і ще ж вони будуть спіть, там ще повно зелених, так що я думаю, що при бажанні можна законсервувати. Я кожного року роблю багато кетчупу, але залишився з минулого року теж, то поки сок, поки зробимо сок. Тим більше, що багато роботи ще треба робити іншої. Ну, от, буде сок. І ось я хочу вам показати ще одну свою красуню, яка розквітла. Це First Lady. Подивіться, яка ніжність, яка краса. Це витвір розплідника Тантау. Ну, от так вона розпускається, і оцей бутон, він розпускатиметься дуже довго. Ця троянда дуже довго е, знаходиться в стані такого розпуску, і квітує вона теж дуже довго. Ну от, одна гілка уже відцвітає, але ще тримаються всі бутони. Дуже поволі розпускається цей бутон, він дуже такий стриманий. Ну, от так як в поведінці своя, своїй стримана леді, особливо перша леді, на яку завжди <clears throat> звертають увагу всі. От то так, і цей бутон цієї троянди, він розпускається дуже поволі, повільно, стримано у своєму розпуску, в своєму цвітінні. От. Ми приїхали тільки що із магазину, купили банки для соку, куди закривати, і зараз будемо приступати до роботи. Ну і ще хочу показати вам один сорт. Цей сорт називається Селебрейшн Лайф.
Е, значить, це свято, свято чи святкування життя. От так от в перекладі. Ця троянда, вона являється флорібундою. Взагалі заявлена вона не та, що росте невисока, всього там метр, а у мене, подивіться, яка вона висока, більша, ніж метр шістдесят, а може, ну, до двох метрів вона десь доходить, ну, може, метр вісімдесят, ну, така досить висока. Вона має отакий от бусковий відтінок. І ця троянда – це витвір англійської селекції розплідника Харкнейс. І пропонована ця назва однією з клінік Англії, вірніше фонду, який був започаткований в одній із клінік Англії, і цей фонд був створений для підтримки хворих на онкологію молочної залози. Ну і сама троянда називається Свято життя. Celebration Life, Life, наверное, так. Celebration Life. Ну, от так от. Познайомила вас з двома моїми красунями більш детально. Ну, а тут Май Мюнхен квітує. Ну, тут говорити особливо нічого не треба, і так зрозуміло. Мій Мюнхен, так би, як можна було б нам сказати, мій Київ, наприклад. Тобто це прославляння міста. Витвір селекціонерів німців, розплідник Кордес. І я зараз хочу ще вас підвести до бругмансії. От вона у мене квітує такими от чарівними дзвонами. Але на цій жарі дзвони опа- опали. І ось ви бачите, лежать, да? От. Ну от, деякі облетіли, деякі продовжують квітувати. Поряд з ним, з бругмансією, П'єр де Ронсар чи Еден Роуз квітує. Отакими от зефірінами великими. А внизу зефері розкинулася. І колір, відтінки рожевого, ну, ідентичні Еден Роуз. Дорогі друзі, бругмансії потроху нарощують бутони, листочки, але деякі з них прийшлося довго ждати. Ну, отак виглядає мій сад сьогодні, третього липня. Ой, <laughs> вибачте, третього вересня. Щось мені в липень захотілося. Ну, ось Лайм Лайт. Отака от гортензія волотиста. Ну, а тут вам відома вже і мною улюблена Пінкі-Вінкі. А тут, дорогі друзі, краса, краса. Ешлі квітує, подивіться. Це теж витвір розплідника Тантау. Дуже така сильна троянда, і вона в мене росте висока. І подивіться, яка рясна. Подивіться, скільки тут цих завитків і яка красуня. А ось іще одна її гілка нахилилась аж до гортензії. Ми зараз її піднімемо, покажемо, нахилимо в цей бік. От, у нас дощ учора був. Правда, мене вдома не було, як був дощ. Я застала тільки мокрий асфальт і калюжі. Ну, ось, бачите, який букет величезний із двох гілок. Із двох гілок цієї прекрасної троянди. Троянда називається, ще раз кажу, Ешлі. Красуня, ой, красуня. Гарнющі, які прекрасні квіти. Дорогі друзі, маю зовсім трошки часу. Зараз треба йти займатися помідорами, тому садочок залишається на самоті. Нема мені тут коли сьогодні гуляти. І ще раз підведу до бругмансії, ось один із кущів розквітає. Ну, тут видно буде жовта. Ну, отак, в моєму саду. А, я ще вас підведу сейчас, сейчас іще до одної красуні. Дорогі друзі, ми на лавандовій доріжці, я швиденько-швиденько пройду. І, ну, ось, е, одна, е, значить, із моїх прекрасних троянд, це м, Пауль Моріа. Отак от зараз квітує, але я не про цю хотіла вам розповісти, показати. Ну, ось іще одна із англійських троянд Дарсі Басл, та, яка вперше, найперше зацвіла в моєму саду в цьому році. От такий от має насичений фуксієвий колір. От. Гартеншпас квітує, троянда хамелеон, тому що вона змінює свій колір. І я вас все-таки підвожу до Пульман Орієнт Експрес. От така красуня. Хочу показати вам, можливо, хтось із нових моїх підписників, він не бачив цю красу раніше. Ну, ось подивіться, це витвір селекціонерів Сполучених Штатів Америки. Подивіться на цю красуню, подивіться на ці переходи від жовто-гарячого до малинового кольору. Яка краса, яка чарівність, яка неперевершена чистота кольорів, яка пристрасть у цій троянді. Боже, яка ж вона красива. Це неймовірно красива троянда, дорогі друзі. Ну, ось один кущ, він квітує зараз. Як можна було вам її не показати? Забулась спочатку, потім згадала в самому кінці вже, думала вже відключатись. Подивіться на це чудо. І ось квітує високо-високо. Дуже красива троянда, чудова. Вітер гуляє з моїми квітами, колише їх. Отакі чудові витвори селекціонерів Сполучених Штатів Америки. Ну і на задньому плані ви бачите ще одну мою улюбленицю – це Сімпаті. Сімпаті – це плетиста троянда. І ось вона розкинула свої віти в різні боки. Подивіться, які насичені бордові тони. Красуня з красунь квітує протягом усього літа. А ось бузина Black Tower.
Гортензія тардіва теж на сонці підгоріла. Дуже велика спека була. В тіні тридцять сім градусів, на сонці п'ятдесят один. Ну, люди засікали, вірніше ложили термометр, дивилися, яка температура. Це не мої дані, а дані сусідів. Ну і ось іще одна моя гортензія дуболистна. Отак от виглядає. А тут квітує ваніла фрайзі і Сандей фрайзі. У Сандей фрайзі є молоді суцвіття, молоді бутони, отакі красиві, отакі чудесні. Подивіться на цю красу. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати свою прогулянку по саду. Всім дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба. Хоч воно й осіннє, трошки сумне, уже відлітають птахи, але нехай воно буде мирне для всіх. Тож, до побачення, дорогі друзі. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім іще раз дякую за вашу увагу, за ваші дописи. Підписуйтеся, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.